На сьогоднішній день найкраще.
А, а чому саме?
Ну, він набереться опиту, скажімо так, політичного.
А як ви думаєте, для чого це було зроблено?
Я думаю, просто Зеленський збавився від нього.
Ну, я навіть не знаю, чи підходить йому бути послом, коли він професійний військовий. Він би більше, напевно, користі приніс на полі бою, ніж на дипломатичній. Ну, але ж, можливо, людина і, е, і там виконає свій обов'язок.
А як ви думаєте, для чого його поставили на цю посаду?
Ну, перше, що сходить на думку, це чим подалі відправити з України. А ну, <laughs> якщо це не так, то нехай наші правителі спростують.
Це дуже гарно, я рахую.
А чим саме?
Тому що він дуже е, способний, е, проявивши себе дуже гарно на своєму посту. І я думаю, що буде багато пользи від, ці, від цього призначення.
Сьогодні вже я читала інформацію, що вже все, у нього щось з здоров'ям не, не ну, його ком, як, комісували. І зараз він не працює ніким.
А, а, а де ви читали, якщо не секрет?
Сьогодні я читала в інтернеті. В інтернеті читала.
А як ви думаєте,
І просто я возмущена була, що це його людина така з самого, читаєте, школи воєнна і
Цей факт.
а чому?
Бо він військовий, він має бути тут.
А як ви думаєте, навіщо його призначають на цю посаду?
Ну, я думаю, що він там буде працювати на благо України, тільки так. Ми йому
Зр...
Що я хочу сказати? Мабуть, керівництву краще видно. Я вважаю, що це може і доцільно. Якщо там буде Залужний в Великобританії, я думаю, що ефект для України буде.
Тому що він взагалі військова людина. І мені здається, що саме його краще місце було, коли він був головнокомандуючим. Це моя особиста думка.
А як ви думаєте, навіщо його призначили на цю посаду?
Мені важко це, ну, не то, що сказати, ну, не знаю, мабуть, мабуть, позбавитися хотіли, не знаю, мабуть, і таке може бути.
Звісно, він би тут як главнокомандуючий, або взагалі як воєнний, мабуть, користі більше б приніс, як там посол. <coughs> Послом багато хто може бути, а, а генералом, мабуть, не кожен.
Зр...
Ну, я думаю, що він багато хорошого зможе зробити для нашої країни на такій позиції. А ти що думаєш?
Я теж думаю.
А як ви думаєте, навіщо його поставили на цю посаду? З якою ціллю головною?
Я думаю, що його прибрали просто в сторонку, щоб не заважав.